Заняття з розвитку зв'язного мовлення. Вивчення вірша «Літо квітами сміється». Діти, я вас вітаю! Незабаром до нас завітає веселе та квітуче літо. Пропоную зустріти його віршиком. Але спочатку до вашої уваги скоромовки. Отже, дивіться уважно на екран, слухайте та повторюйте за мною. Ра-ра-ра, розпочалася гра. Ку-ку-ку, запашний букет бузку. Са-са-са, ось летить оса. Ах, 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 ось мурашник для мурах. Ща-ща-ща, бачили в саду хруща. Ба-ба-ба, ось цвіте жовта кульбаба. Ки-ки-ки, летять її парашутики. То-то-то, скоро прийде тепле літо. Аве, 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 кольорове та яскраве. Сок, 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 сонце, море і пісок. Іють, іють, всі стрибають і радіють. Іють, іють, про веселе літо мріють. А тепер послухайте віршик «Літо квітами сміється». Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пропоную вивчити цей віршик на пам'ять. Запам'ятати його нам допоможуть картинки. Отже, увага на екран. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. А тепер повторимо всі разом. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пропоную розповісти цей віршик своїм батькам. А на сьогодні все. До побачення, діти!